Ми повернулися. От бачиш заголовок: "Риба хотіла проковтнути росіянку". І на душі стає якось тепло від розуміння вселенської справедливості. Але хочеться подробиць. Так от, в подробицях у нас наступна ситуація. В Китаї це трапилось нещодавно. Бачите, навіть китайських осетрів допекли. Там велетенський осетер, риба така, непомітно підплив до дівчини росіянки, яка там плавала, і схопив її за голову. Життєво важливі органи не постраждали. А як це було і чим закінчилося, <laughs> дивимося в рубриці "Шалені історії".
Це дійсно шалені історії.
Реально шалені історії. Вже осетрів допекли. Що можна було робити осетру, щоб він напав? Ну от скажіть.
У Китаї гігантська риба накинулась на росіянку. У Хорватії мер міста прокрутив аферу з ковбасою. Австралії вчителька кішка шипіла на дітей. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Карма підстерігає, у Китаї велетенська риба накинулась на росіянку. 22-річна Маша, громадянка Мордору, працює артисткою підводного балету в акваріумі з рибами. І от під час шоу русалок гігантський осетр підкрався до танцівниці ззаду і збирався нею пообідати. Риба напала на росіянку і намагалась вхопити її за голову. Дівчині дивом вдалося відбитися. Після інциденту керівництво пропонувало постраждалій мізерну компенсацію і просило замовчувати те, що сталося, пише The Sun. Однак хтось із туристів зняв напад риби на відео і опублікував у мережі. Тоді компанії довелося прокоментувати інцидент, сказавши, що дівчина не постраждала, на що вона оприлюднила фото із синцями на обличчі. Спеціалісти кажуть, що насправді цей вид риб беззубий, і він рідко нападає на людей. Схоже, осетр вболіває за Україну. У Хорватії мер міста прокрутив аферу з ковбасою. Чиновник придбав за бюджетні кошти 1,5 тонни ковбаси, підозрюють правоохоронці. Місцева служба новин Телеграм пише: колишнього мера Давора Мілічевича та Ілію Єловича, директора м'ясної крамниці, заарештували за те, що мер під час свого трирічного правління за державні гроші купив шалену кількість ковбаси у магазині Ілії Єловича. ЗМІ повідомляють, що Мілічевич був близьким товаришем м'ясника Єловича і навіть використовував його магазин як штаб під час виборів. Колишній очільник міста звинувачення відкидає і заявляє, що його підставили конкуренти. А копчену ковбаску із паприкою він накупив, аби дарувати гостям.
Повернувся додому, а там уже новий мешканець чи навіть власник. У США житель Каліфорнії тікав зі свого будинку, рятуючись від масштабних лісових пожеж. А коли повернувся, його здивуванню не було меж. Дім 41-річного Семі Арбіда уцілів, однак у нього вже заселився інший. У підвалі будинку чоловік зустрів свого гостя. Він зіткнувся з гігантським диким ведмедем, який заховався тут під час пожеж. На щастя, чоловіку вдалося врятуватися. Він викликав департамент риби та дикої природи. Спеціалісти розробили план, аби виманити ведмедя з берлоги, яку він собі облаштував під будинком. Для цього люди в супермаркеті купили ласощі, курку гриль, сардини, томатний соус, яблука, арахісове масло і влаштували для хижака бенкет. В результаті тварину помістили у контейнер і згодом випустили назад у національний ліс. Біолог сказав, що це найбільший ведмідь, якого він коли-небудь бачив. Місцеві встигли дати йому аж два імені – Ягідка та Віктор, пише The Daily Mail Online. Повстання квадроберів – такого ми ще не бачили. В Австралії вчителька вважає себе кішкою, лиже руки і шипить на учнів. Нью-Йорк Пост пише, вчителька державної середньої школи називає себе котом і поводиться відповідно просто під час уроків. Себе вона просить учнів називати міс Мурко і носить пов'язку із котячими вушками. Коли діти не слухають, вчителька пищить і гарчить. Під час уроків викладач сидить і спокійно лиже свої руки та всіляко зображає тварину. Одну з учениць пані Мурко змушувала муркотіти за солодощі. Батьки учнів шалено стурбовані поведінкою вчительки і скаржаться у соціальних мережах. У коментарях вражені користувачі ще й запитують, чи користується вчителька лотком. Після розголосу кото-викладачка більше не повернулась до школи, а керівники освіти підтвердили, що вчителька більше не працює у жодній школі штату. Інформують ЗМІ. Спочатку не годуйте, а тоді освічуйтесь. У Китаї хлопець сподівався романтично зробити своїй коханій пропозицію руки та серця, однак все пішло шкереберть. Аби пропозиція була для дівчини справжньою неочікуваністю, золоту каблучку наречений заховав у торт, проте сталося усе не так, як він собі уявляв. Дівчина виявилась дуже голодною, вона розповіла, що з апетитом їла торт. В один момент вона вкусила щось тверде і одразу виплюнула. Дівчина обурилась, подумавши, що проблема у якості торта, і хотіла поскаржитись у пекарню. Однак хлопець її зупинив. Взяв те, що завадило дівчині насолоджуватися їжею, витер і сказав: «Кохана, це каблучка, якою я збирався зробити тобі пропозицію». Вона її розкусила на дві частини, пише South China Morning Post. Та попри невдале освідчення у цій історії хороший фінал. Дівчина погодилась вийти заміж.